Індекс небезпеки – показник, що характеризує небезпеку забруднюючої речовини для людини.
Вітаю! І з вами програма «Індекс небезпеки». Щотижневі новини про екологію та навколишнє середовище регіону, про новітні технології, екологічні проблеми та способи їхнього вирішення. Далі коротко про таке. Фекальна історія або чому мешканці вулиці Бородинської сидять без води. Зупинимо сміття. Підсумки акції молодих екоактивістів. Енергетики звивають гнізда. Соціальна акція з порятунку цінних видів птахів.
Идет через верх все, вот это все у нас заливает во дворе.
Мешканцям Бородинської не до жартів. Увесь двір залито фекаліями. У повітрі нестерпний сморід, а вдома побутові незручності. Усе через забиту каналізацію.
Ни посуду помыть, ни в туалет сходить нормально. Я к маме езжу, по большому.
Стоки иногда проходят в квартиру, в подвал заливают. Ну и прямо все в землю потом уходит, потом в соседний дом фундамент рушиться начинает.
Майже місяць жителі волали про допомогу і у ЖЕКу, і водоканалі. У відповідь чули класичне «вашу заявку прийняли». На цьому усе і скінчилося.
Сказали, мы ваш вызов приняли, мы передали. <laughs> После того, как передали, сказали, а у нас такого вызова нет.
Коли терпець урвався, мешканці Бородинської зателефонували на гарячу лінію новин 34-го телеканалу. Після звернення журналістів до міськводоканалу не минуло і години, як ситуація докорінно змінилася.
В течение часа я послал сюда бригаду, сам подъехал, обследовал все сети, все колодцы. И в течение часа после выезда бригады проблема была устранена. То есть здесь была проблема, засорен был трубопровод.
У каналізаційному люку тепер сухо. Місцеві задоволені поки що, бо така історія у них повторюється кожного року. Осінні прогнози від фахівців Дніпропетровського гідрометеоцентру. Чим поповнився комунальний автопарк міста, підсумки екологічної акції роздільного збирання сміття та про штучний острів на Самарі. Усе це у короткому екскурсі «Еконовин».
Тепло, яке тішило нас так довго, уже скінчилося. Днями слід чекати приходу холодів. Саме кінець вересня та початок жовтня – період настання метеорологічної осені, додають синоптики. У цей період погода буде мінливою, бо відбувається перехід до середньодобової температури нижче плюс 15 градусів, пояснюють у гідрометеоцентрі. Але заспокоюють, діставати зимові речі зарано. Раніше кінця листопада справжніх холодів чекати не варто. Попереду ще друга серія бабиного літа.
Зазвичай кожного року було два так званих бабиних літа, 1 вересень, 2 жовтень. І я думаю, що цей рік не стане винятком, тобто слід очікувати ще всередині жовтня, в першій половині, всередині жовтня. Друге бабине літо, яке в жовтні виникає, воно вже менш тривале, ніж перше. Тобто, якщо перше там від 5 до 7 і навіть 10 днів, то друге це 3-5 днів ще сухої такої гарної сонячної погоди, яка може виникнути всередині жовтня.
Комунальний автопарк Дніпропетровська поповнився сучасною технікою. У межах соціальної програми «Красиве місто» 10 нових спецавтомобілів уже найближчим часом підмітатимуть вулиці, чиститимуть їх від снігу та митимуть тротуари.
Первая партия техники в большей степени направлена на борьбу со снегом во время зимы. Всего город получит 30, 33 единицы техники с различным навесным оборудованием. Мы до конца ноября еще ждем 23 единицы.
У межах програми «Красиве місто» в області планується закупівля ще 119 одиниць спецтехніки, яку передадуть у розпорядження Кривого Рогу, Павлограда та Дніпродзержинська. У сучасному світі виробляється неймовірна кількість різноманітної продукції. Значна її частина короткострокова у використанні. Кожен українець щороку створює до 400 кілограмів твердих відходів. Торік британська Financial Times назвала столицю України найбруднішим містом Європи. Не найкраща ситуація і у Дніпропетровську, кажуть екоактивісти. Одна з причин засміченості – відсутність елементарної системи сортування сміття і, як результат, неможливість його переробки. Виправити це можливо, якщо почати із себе. Саме тому у День міста молоді люди провели акцію під назвою «Екоточка». Її підсумки підбивали нещодавно.
И в самый разгар праздника мы поставили две эко-точки, где можно было сдать на переработку пластик, стекло, бумагу, жестянки и даже батарейки, а также получить информационные материалы по теме сортировки и переработки мусора. Мы провели настоящее исследование по теме сортировки мусора. За неделю горожане выбрасывают мусора столько, сколько поместилось бы в Доверху набитых стадионов Днепро-Арена.
Міф про те, що дніпропетровське сміття не переробляється, також розвінчано, додають екоактивісти. В області не існує державних підприємств із переробки відходів, проте є профільні приватні компанії. Однак їхня робота значно ускладнюється через неякісне сортування сміття населенням.
Люди готовы сортировать. Единственное, что их смущает чаще всего, это либо отсутствие вообще контейнеров, либо их ну, нерегулярный вывоз, скажем так.
У подальшому цю тему розвинуть. Екоактивісти навіть створять мапу пунктів прийому відсортованої сировини. А щоб збільшити мотивацію мешканців до роздільного збирання сміття, було запроваджено арт-проект в ОСББ «Зоряний».
Сейчас у нас идет оформление трех мусорных баков. Это баки для стекла. Намечается также украсить баки для пластика и остальных отходов. Люди привыкли, что это какая-то свалка, где летают пакеты, бутылки и так далее. Нет, на самом деле у мусора может быть свой дом, и прекрасный дом. Он может быть украшен, и может быть все как бы чисто цивилизованно, как и в других европейских странах. То почему бы нам к этому не стремиться? И я очень хотела поспособствовать этому.
На Самарі продовжує зростати острів із нечистот. Об'єкт, утворений через скиди місцевих підприємств, уже легко розрізнити на знімках із супутника. Місцеві ж підрахували, він завдовжки 30 та завширшки 10 метрів відповідно. Таке у лапках диво природи уже стало улюбленим місцем відпочинку для чайок, тоді як для мешканців його поява є справжнім жахом.
Вот мы видим сейчас, какая муль здесь находится. Но это всего лишь остатки. Вот он слева мы видим. Запах ужасный просто по воде. Здесь всего лишь напросто 4 километра до городских пляжей. То есть до Монастырского острова и до Воронцовского пляжа чуть больше.
То, что нанесло.
Это то, что осталось после того, как уже убрали на баржу. Здесь, ну, говорю, остров.
Давно здесь работает?
3 недели, 3 недели баржа работает. Сейчас по эхолоту 7,8 глубина. Вот мы видим. Вообще здесь невозможно было вообще, скажем так, проехать ничего. Здесь изначально как бы здесь глубина была 3 метра до загрязнения. В 2011 году здесь приезжал большой катер и брандспойтом разбивал этот остров. Сейчас уже брандспойтом не помочь.
Острів Примару оминають, поруч з ним вже давно не відпочивають та не рибалять. У 2012-му новоутворення на Самарі намагалися прибрати за допомогою водолазів. Цього року за справу взялися уже важкою технікою.
Мы сейчас видим только часть на барже, которая намыли. Это просто глина. Это естественно, что это там их этих барж вывозили, неимоверно смород какой стоит. Мы чувствуем, сейчас проезжаем. Вот, это целая глина. Это все, что находится там. Это просто ужас. Основное уже, понятное дело, убрано. Вот сейчас баклажки здесь стоят, то есть где они работают ковшом.
Забруднення навколишнього середовища, глобальне потепління, промислові відходи та екокатастрофа – це лише незначний перелік термінів, які відштовхують людей від теми екології на рівні підсвідомості. У рубриці «Екоідея» ми спробуємо змінити таке ставлення і пропонуємо матеріали, як саме можна покращити довкілля. Дешевий вид енергії від африканських школярок. Група 14-річних дівчат з Нігерії здивувала світ винаходом у галузі альтернативних джерел. На ярмарку інноваційних технологій вони продемонстрували незвичний генератор, для роботи якого використали звичайну сечу. Винахідниці запропонували систему, що дозволяє шляхом електролізу та фільтрації виділяти із сечі водень. Саме його потім використовують для виробництва електроенергії. Досліди показують, 1 літра сечі вистачить для роботи генератора протягом 6 годин. Тоді як середньостатистична людина виробляє близько 2 літрів цього продукту життєдіяльності на день. Головним завданням під час створення такої технології, вважають нігерійські школярки, було показати, що у світі існують нові джерела енергії, які можуть використовуватися навіть у найвіддаленіших від цивілізації селах. Тож не тільки за кордоном, а й у нашій країні є новатори, які створюють цікаві та корисні речі із позначкою «Екологічно чисто». Програма «Індекс небезпеки» оголошує пошук українських кулібіних та едісонів. Пишіть або телефонуйте. Енергетики звивають гнізда для лелек. На Дніпропетровщині взялися за масштабну програму безпеки електрообладнання та захисту птахів. До кінця року у Покровському та Царичанському районах встановлять чотири штучних лелечиних гнізда на безпечній відстані від електроопор. Про спецоперацію у селі Піщанка дивіться далі.
Ну, в первую очередь, вот эту вот часть надо будет прикрыть так, чтобы оно не светилось вообще.
Останні узгодження перед початком робіт. Враховані усі деталі і от-от запрацює важка техніка. Сьогодні досвідчені енергетики хвилюються як ніколи. Уперше виконують незвичне для себе завдання. У прямому розумінні звивають гніздо для лелек, бо лякливі птахи будують житло на високих електроопорах, завдаючи серйозної шкоди лініям електромереж.
Они садятся на наши конструкции. При взлете он, можно сказать, делает свое дело на нашу изоляцию. И вследствие чего по струе птичьего помета просто отключается линия, прикрывает изоляцию.
Щоб птахи не шкодили лепам та не гинули самі, вирішено запропонувати їм нове житло, більш привабливе, аніж залізобетонні балки чи старі домівки.
Выполнили мы площадку, вот смотрите, металлический каркас. У основания сделали специальные штыри. Оно будет заходить в опору. Потом сделали с лозы, сделали переплет. Старое гнездо аиста, снимем его с опоры и вложим. Обработаем специально известью вверху, чтобы как бы комфортно было.
Лелека білий, птах родини лелечих, розміром до 100 см завдовжки, вагою до 5 кілограмів. Забарвлення пір'я біле, окрім чорних махових пір'їн на крилах. Дзьоб та ноги чорногуза червонясті і довгі. Голос слабкий, через що птахи спілкуються клацанням дзьобів. Харчуються дощовими черв'яками, комахами, жабами, мишами, рибами.
Завдання електромонтерів – імітувати штучне гніздо під справжнє, бо лелеки радше займають старі кубла, аніж будують нові.
Такие проекты реализовывались только на территории Львовской, Ивано-Франковской областях. На территории Украины платформы устанавливались исключительно только на существующие ЛЭП. В данном случае конструктивно это невозможно, поэтому было принято решение установки гнезда рядом с бывшим местоположением на отдельной опоре. И этот опыт для Украины будет новым.
Рукотворне гніздо енергетики змонтували на безпечній ділянці неподалік реального помешкання пернатих. Тепер підльоту птахів нічого не заважатиме. А закріплена 19-метрова підпора легко витримає вагу виводка у 30-40 кілограмів та саме кубло, яке щороку буде добудовуватися лелеками та важчати.
Серьезных технических трудностей при установке стойки не возникало, потому что служба линий ставит таких стоек десятками в год. Единственная сложность была при установке самой платформы и переносе гнезда, потому что эту работу мы делаем впервые.
Лелека білий, перелітний птах, гніздиться майже на всій території України, окрім високогір'я Карпат. Охоче селиться у населених пунктах, навіть у великих містах. Пара чорногузів часто роками гніздиться на одному й тому ж місці. Помешкання будують з гілок дерев, середину вистилають сіном та травою. Останнім часом збільшується відсоток гнізд на стовпах та водонапірних вишках.
Шанси, що білі птахи повернуться, є стовідсотково, говорять орнітологи. Якщо не наступної весни, так через кілька років точно, бо лелеки консервативні пернаті.
Установка прошла, гнезда прошла успешно, гнездо достаточно старое, гнездового материала достаточно, и, соответственно, мы сформировали нормальное гнездо. Если эти угодья в следующую весну будут несколько подтоплены талыми снегами, то здесь образуются классические условия увлажнения, то тогда пищи будет много, и аист здесь поселится безусловно.
На підпорах ліній електромереж розташовані понад півсотні домівок лелек, тому роботи у енергетиків ще багато. Відомо, що вже до кінця року встановлять чотири штучних гнізда у двох районах нашої області.
Скільки б екологи не говорили про захист природи, у світі все одно з'являються шкідливі підприємства, водойми наповнюються токсичними відходами, а міста поринають у суцільний смог. Іноді здається, кінець світу не за горами, та надія на порятунок усе ж є. Кожна людина здатна зробити свій внесок у збереження довкілля. Потрібно лише не бути байдужим до того місця, де живеш.